Добрий день, я Ковчук Віра, Тарас Шевченко, якби ви знали паначі. Якби ви знали паначі, де люди плачуть живучи, то ви б Елегі не творили та марним Богом не хвалили на наші сльози, сміючись. За що? Не знаю, називають хатину в хає тихим раєм. Я в хаті мучуся колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю. Чи єсть у Бога люди зло, щоб у цій хаті не жило, а хату раєм називають? Не називаю її раєм, Цієї хатиночки у гаю, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, помиваючи, співала, свою нодьгу переливала в свою дитину. В цім хаю, у цій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Та матір доброю, мою ще молодою у могилу нужда та праця положила. Та батько плачучи в дітьми, а ми малі були і голі, не витерпив лихої долі, умер на панщина. А ми розлілися меж людьми, мов мушенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лобині поголили. А сестри, сестри, гори вам мої, голубки молодії, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже, наші ми творимо у нашім раї, направній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, плани братами горимо, і їх сльозами поливаємо.